Медичні профілактичні огляди діток проводяться у дитячій поліклініці педіатром, з яким укладено декларацію. Наразі немає потреби записуватися до усіх лікарів-спеціалістів, проходити усі можливі обстеження. Достатньо звернутися до свого педіатра. Що входить до е, такого профілактичного огляду? Це збір анамнезу, повне фізикальне обстеження, виявлення гострих захворювань або хронічних станів, вимірювання зросту дитини та маси тіла дитини. Згідно такого, о, е, згідно такого обстеження складається єдиний узагальнений висновок про стан здоров'я дитини. Також лікар надає рекомендації щодо фізичного навантаження, фізичної активності, також рекомендації з приводу харчування дитини, тільки якщо є необхідність, призначає лікування. І якщо необхідно, звичайно, до обстеження. Якщо у ході обстеження виявляються якісь порушення, лікар-педіатр може скерувати до вузького спеціаліста та направити для дообстеження. Медичний профілактичний огляд дитина може пройти в будь-який зручний для себе час і на протязі усього року. Результати цього обстеження являються чинними рік від дати його проведення. Так як і весною, і влітку ми бачимо скупчення людей, ми бачимо багато дуже пацієнтів, тому найідеальніший час для проходження такого медичного огляду саме січень і лютий. Якщо ми будемо говорити про дітей, які проходять медичний профілактичний огляд вперше для вступу кудись, наприклад, дитячий садочок, перший клас у школі, абітурієнти на перший курс, звичайно, обсяг їхнього обстеження трошки більший, аніж дитини, яка вдруге звертається до цього лікаря. А якщо дитина звертається до лікаря-педіатра вдруге, зазвичай це займає дуже мало часу. Наприклад, у мене на прийомі це запис до мене на прийом з медичною карткою, з дитиною. Я проводжу весь профілактичний огляд в своєму кабінеті, вимірюю усі показники, які мені потрібно. Тільки якщо у мене є якісь зауваження, є якісь питання додаткові, тоді я можу призначити до обстеження. Але зазвичай це займає, ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин часу. Наразі немає такого, що на медичний профілактичний огляд дитина приходить за чергою. На такі огляди дитина тільки приходить за електронним записом. Прийшла на свій час, пройшла медогляд, отримала консультацію і пішла додому.